Корпоративне управління – це не на папері, це має бути в голові і отут. Це така серйозна кропітка робота. Був 16 чи 17 рік, ми розпочали робити реформу корпоративного управління в банківському секторі. І вже пройшов період, коли всі банки призначили спостережні ради, і почався цей начебто нормальний робочий процес. І ми почали робити перший зріз, оцінку, як же це в банках працює. І от це було дуже дивно. У нас, не буду називати ім'я цього банку, бо він досі працює, але він все імплементував, все задокументовано, всі засідання, але в результаті інтерв'ю виявилося, що, скажімо, члени там одного з комітетів ніколи один одного не бачили. І рішення приймалися тим самим старим методом, умовно кажучи, там сказав власник, менеджмент виконав, а ця вся паперова робота, вона робилася для Національного банку. Якби ми тоді не почали робити це інтерв'ю, напевно, ми б ніколи б цього не зрозуміли, тому що на папері все виглядало дуже красиво.